Привіт! Сьогодні я розкажу про те, як зупинити так звані зриви в харчуванні. Коли ви довго сидите на дієті або просто мало їсте, а потім в якийсь період дня, найчастіше ввечері, ви їсте дуже багато їжі і переїдаєте. Зараз я проходжу курс стосовно того, як допомагати людям з розладами харчової поведінки. І хочу поділитися з вами однією стратегією, яка має доказову ефективність стосовно того, як зупинити переїдання та ось такі зриви в харчуванні. Чому взагалі виникає така ситуація? Основна причина заключається в тому, що немає регулярного харчування, і через це організм постійно знаходиться в стані стресу. І через такі обмеження виникає бажання потім переїдати. Це так зване замкнуте коло, коли ви дуже сильно себе обмежуєте в їжі або просто немає часу поїсти, і коли наступає момент, коли їжа є в доступі, або коли вже немає змоги терпіти, тоді вже відбувається так зване переїдання, коли можна з'їсти дуже багато їжі. Потім виникає почуття провини, і людина знову може сідати на дієту. Що ж потрібно для того, щоб зупинити таке коло? Перше – це почати систематично їсти. Це головний, основний момент, який допоможе позбутися ось такого патерну харчування. Раціон має складатися з 3 основних прийомів їжі та 2-3 перекусів. Коли ви коригуєте саме цей тип харчування, то тут важливо те, що ви їсте, не має ніякого значення. Важливим є періодичність харчування. Тобто не акцентуйте увагу на продуктах, які мають міститися в цих прийомах їжі, а лише на тому, як ви систематично харчуєтесь. І при цьому ви завжди маєте знати, що саме ви будете їсти наступного прийому їжі. І не допускати перерву між прийомами їжі більше ніж 4 години. І ще один дуже важливий момент – це не їсти між основними запланованими прийомами їжі. Тобто, якщо у вас є 5 прийомів їжі протягом дня, тобто 3 основних та 2 або 3 перекуси, то їсти лише їх. Не можна їсти між ними, тобто навіть один горішок, чи одне там цукерка, чи одне щось, це потрібно прибрати. Будуть такі піки, коли дуже буде хотітися заїсти стрес або просто переїсти. Вони тривають десь 1-2 години. І для того, щоб все-таки не зірватися, не переїсти, потрібно зайняти себе чимось. Комусь допомагають довгі прогулянки, хтось любить читати книгу, для когось рішення – це послухати музику, та, яка підіймає настрій. Ви можете для себе самостійно обрати те заняття, яке зможе вас відволікти в такі пікові години, коли хочеться переїсти. Потім ви відчуєте полегшення і вже зовсім не захочеться переїдати або заїдати стрес їжею. Але знову ж таки важливо дуже харчуватися згідно з планом п'ятиразового харчування і не їсти між цими прийомами їжі. Саме це допоможе позбутися ось таких от зривів в харчуванні, таких переїдань. Я знаю, що виникає основний страх набрати вагу, але, як показує практика, відбувається все навпаки. Людина навпаки худне. І якщо причиною того, що ви протягом дня нічого не їсте, а потім у вас трапляються такі зриви, є саме бажання зменшити масу тіла, і ви через це сидите на дієтах, то в такому разі навпаки, коли ви починаєте регулярно їсти, то вага йде сама собою.
Коли я проводила дослідження для своєї магістерської роботи, в ній приймали участь 20 жінок, і ті жінки, які завдяки моїй програмі почали харчуватися регулярно, вони втратили вагу від 2 до 6 кілограмів за місяць. Саме тому не потрібно боятися того, що ви навпаки наберете вагу через те, що будете харчуватися регулярно. Так, дійсно, коли ви бачите, що це там 5 разів на день потрібно їсти, то здається, що це дуже багато їжі і буде якийсь перебор кілокалорій, але насправді це не так. Коли ви регулярно їсте, головний сигнал, який ви посилаєте своєму організму, це те, що йому не потрібно запасати все в те, що він не використовує, тобто не формувати більше жирових відкладень. Коли організм постійно в стані дефіциту, коли ви постійно сидите на дієтах, то він думає про те, що ви на грані виживання, і потрібно в моменти, коли ви багато їсте, все це накопичувати. Коли ви починаєте переїдати, ви зазвичай вживаєте дуже багато кілокалорій, багато енергії, які на момент, коли ви це їсте, організму не потрібно. А та енергія, яку йому не потрібно використовувати в даний момент, він обов'язково запасає. І запасає у вигляді жирових відкладень. Саме тому регулярне харчування дає сигнал організму, що все добре, все нормально, не потрібно нічого відкладати про запас, і потрібно витрачати лише те, що потрібно на даний момент. Тому слідкуйте за тим, щоб ви їли постійно ту кількість, яка вас насищає, яка приносить задоволення, а з тим, що саме в вашій тарілці, вже потрібно розбиратися вже після того, як ви налагодите регулярне харчування. Дякую за увагу. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, залишайте коментарі і до нових зустрічей. Пока!